Леонід Павленко, оповідання "Верба". Ой у полі вербиченька, там стояла криниченька. Окрім краси суму, що промовляє до людського серця, верба дарує багато корисного. Вона ніби позначка води на землі, тому й криницю копають завжди під вербою. На сухому місці це дерево ніколи не ростиме. Де срібліє вербиця, там здорова водиця, говорить народне прислів'я. Мудрість народна зафіксувала ще одну характерну здатність верби – бути природним фільтром всіляких домішок, що містяться у водах річок та озер. Ось чому люди брали й сьогодні беруть воду для пиття у річці під вербою. Та й не один заповзятий рибалка ловив добрячого сома або щупака в заглибинах під вербовим корінням. Риба також любить чисту воду. Цікавим є й такий факт. У селах люди у відра з набраною водою завжди кладуть вербову дощечку завбільшки в долоню. Такий вербовий кусник дезінфікує воду, поліпшує її смакові властивості. Вербовий дух уподобали й бджоли. Перший взяток ранньої й теплої весни бджоли беруть із жовтих вербових сережок, оскільки дерево починає рано квітувати. Високо цінуються вулики з вербових дощок або цілих колод, довбанки. Річ у тім, що у вербі завжди багато води. У вербових дошках водяні пори наповнені повітрям, яке є чудовим теплоізолятором. Тому, тому вербові вулики й тримають прохолоду. Здавна в Україні творці музичних інструментів використовували легку, дзвінку, голосисту й гнучку вербову деревину. Особливо ж прославилася верба в кобзах, а потім у бандурах. Недарма народ оспівував це дерево в піснях, а красу його уславили поети. А над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти.